Художник, мистецтвознавець, педагог і краєзнавець. дев'ятого січня Сумщина відзначає ювілей – сто сорок років з дня народження Никанора Онацького, засновника і першого директора Сумського художнього музею. Саме йому радянська влада доручила націоналізувати витвори мистецтва, що зберігали в своїх маєтках заможні містяни. І у тисяча дев'ятсот двадцятому році на основі колекції Оскара Гансена, знайденої в маєтку Сомовської на Петропавлівській, Онацький створив художній музей. Попри таке, ім'я Онацького довго не згадували, а у тридцятих роках взагалі звинуватили в антирадянській діяльності та стратили. Відомості про долю митця відкрилися лише у розсекречених архівах ка ге бе. Тоді й дізналися, Никанор Харитонович був першим дипломованим художником у Сумах, викладав образотворче мистецтво, збирав докупи по покинутих маєтках поміщиків живописні картини та скульптурні композиції. Фактично рятував скарби минулого від революції. Більше того, зображував маєтки знаті на власних полотнах. Тож нині про їхній вигляд ми можемо судити лише з картин Онацького, бо більшість садиб, звісно, не збереглися.
Онацький був одним з великих співцем і першим художником саме Сумщини. Він настільки любив природу Сумщини, він просто її оспівував. Крім того, в нього відби-, відбились традиції південно-російських художників, де він навчався саме в Одеському художньому училищі. І там оцей погляд на природу і імпресіоністичні такі враження особливо. І якщо казати про якусь одну, він і етнографією займався, і портрети писав, і пейзажі. Але взагалі все це образ нашої, одна картина, образ нашої Сумщини.
Шедеври, віднайдені художником, і сьогодні складають основу мистецької скарбниці Сумщини. Нині тут зберігається п'ятнадцять тисяч експонатів. А сам музей з дев'яностих років носить ім'я свого засновника Никанора Онацького.